Мої вітання слухачам та слухачкам. Ефір на хвилях Українського радіо триває. При мікрофоні ведуча Тетяна Малишева. І далі ми поговоримо про те, що Туреччина працює над продовженням зернової угоди на 2 роки. І зараз з нами на прямому зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаю вас. Пане Павле.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Пане Павле, почнемо тоді з того, що, як ви вважаєте, що зараз стоїть за заявами Російської Федерації про завершення зернової угоди?
Ну, коли говорять про Туреччину і зернову угоду, треба розуміти, що формально це дві угоди одночасно. Одна угода була підписана за посередництвом Організації Об'єднаних Націй між Туреччиною і Україною, а друга за посередництвом Об'єднаних Націй між Туреччиною і Російською Федерацією. Вони близькі за змістом, але ми з росіянами жодних угод не підписували. І коли питання постає, чи буде продовжувати Туреччина зернову угоду чи ні, то це проблема турецько-російської угоди. Турецько-українська угода існувала, і ми готові її продовжити на майбутній період. Росіяни, коли укладали цю угоду, вони хотіли, як завжди, обдурити всіх. І хотіли формально показати свою готовність дозволити постачання українського зерна державам Африки, державам, які потребують продовольства, а за це отримати відповідні, крім політичні дивіденди, а також економічні. Вони хотіли, щоб в обмін на підписання зернової угоди Туреччина вирішила з Україною питання щодо експорту російського аміаку, аміакопроводом Тольятті, Одеса і Чорне море, де завантажується на Одеському припортовому заводі судна, щоб дозволили їй, зняли санкції з експорту мінеральних добрив, але всі ці хитрі фокуси Росії не вдалися. Звісно, Путін і його камарилья зрозуміли, що так, як вони хотіли б, угода не працює. Тобто угода працює, але не працюють ті механізми, які вони заклали туди як додаткові міри.
Пане Павле, яким чином тоді забезпечуватиметься безпека?
Росіяни тормозять саме у способі.
Якщо росіяни вийдуть з цієї угоди, то ми, а власне про це говорили і ціла низка експертів по Чорноморському регіону, і наші представники стратегії 21, і Андрій Клименко з Black Sea News і Інституту чорноморських досліджень, про те, що гарантією транзиту трафіку морського суден в українські порти мають бути військово-морські сили Туреччини або інших держав, які готова залучити до цієї операції як турецька сторона, так і Організація Об'єднаних Націй, яка виступає одною з сторін угоди. Вона може прийняти рішення про використання таких відповідного миротворчого контингенту, ну, наприклад, з складу постійного операційного з'єднання НАТО в Середземному морі. Поки що рішення таке не прийняте, але те, що Африка, Азія потребують українського ж зерна, і знає весь світ, і світ має вирішувати, як розблокувати українські порти, як допомогти в першу чергу не нам, а нам це опосередковано, в першу чергу тим державам, які потерпають від голоду.
Нагадаю тоді для наших слухачів, що під час спільної прес-конференції президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та президента України Володимира Зеленського Ердоган наголосив, що Чорне море має бути зоною безпеки, а не так званих заморожених конфліктів. А Зеленський зазначив, що від роботи зернового коридору залежить життя людей на інших континентах, включаючи Африку та Азію, про що ви, пане Павле, якраз і говорили. І тоді яким чином забезпечуватиметься безпека в Чорному морі? Я до чого веду? До військових кораблів, які має Туреччина, і чи можливо з інших морів перекинути їх для захисту зернового коридору? Можливо, нагадайте взагалі, що є в арсеналі Туреччини.
Ну, безумовно, основним гарантом, в принципі, може виступити Республіка Туреччина. Вона має для цього всі можливості. Фактично, військово-морські сили Туреччини за останні 30 років, ну, взагалі, як армія турецька, дуже виросли. І зараз, хоча турки не мають формально військових кораблів на постійній основі в Чорному морі, вони мають потужні військово-морські сили, ну, значно, як і по своїй потузі, які значно перевищують можливості Чорноморського флоту Росії. Це дуже сучасний, дуже потужний флот. Флот базується, основна, головна військово-морська база ВМС Туреччини в ВМБ Гельджук. Це в Ізмірській затоці, ну, практично біля протоки Босфор. Чому так? Ну, турки вважають, що маючи ключ від чорноморських проток, вони в Чорному морі тримати кораблі нема сенсу. Кораблі з Гільджука можуть вийти в будь-який момент в Чорне море, це займе півгодини, годину, дві-три максимум, вони будуть вже в Чорному морі. Для дій ВМС Туреччини в Чорному морі турки мають цілу низку військово-морських баз законсервованих, це починаючи від Зонгулдака на сході, ну, Зонгулдак, Бартин, то нам не цікаво, найближча до західної частини Чорного моря ВМБ Ереглі, вона, в принципі, найбільша і забезпечують тимчасове базування будь-яких кораблів ВМС Туреччини. Це, говорячи про турків, турків найпотужніша і найзаінтересованіша сторона. З іншого боку, турки контролюють чорноморські протоки, спираючись на конвенцію Монтрьо, прохід військових кораблів в Чорне море. І тут якраз від турків багато залежить, якщо Організація Об'єднаних Націй чи яка інша міжнародна організація, ну, власне, це компетенція ООН, вирішить включити, запустити в Чорноморську ініціативу конвоювання суден держав і військово-морськими силами інших держав. Ну, як, наприклад, це відбувалося і відбувається в Аденській затоці, там тривають досі для боротьби з сомалійськими піратами операція Європейського Союзу, операція Північно-Атлантичного альянсу паралельно, які здійснюють конвоювання караванів суден, цивільних суден, убезпечуючи їх від нападу. І за останні роки
Пане Павле, як ви вважаєте, чи може взагалі Росія наважитися якісь провокації вчинити під час роботи зернового коридору, коли його продовжать або щось подібне?
від росіян чого завгодно можна чекати, але я не думаю, що вони наважаться атакувати Цивільні судна під іноземними, неукраїнськими прапорами в нейтральних водах. От. Швидше, ну, тому що це розширення конфлікту на тих гравців, з якими ще Росія сваритись не збиралась.
Якщо моделюємо цю ситуацію, якою може бути відповідь турецької сторони?
Тим не менше, Росія, ну, я хочу додати, що Росія швидше за все, якщо вона намагатиметься провокувати, то вона спробує наносити удари по українським портам, де ці судна завантажуються, розвантажуються. Я думаю, якщо Туреччина надасть гарантії зернового коридору, то це буде такий жорсткий крок. В принципі, турки вміють діяти жорстко, в тому числі, що стосується Російської Федерації. Я нагадаю ситуацію в Сирії, коли в 2018 році турки, не замислюючись над політичними наслідками, збили російський бомбардувальник над територією Сирії, над зоною, яка контролювалась Туреччиною. Це був такий жорсткий сигнал Путіну, і Путін його зрозумів. Так, там місяць чи два росіяни кричали, що вони не будуть купувати турецькі апельсини і помідори, але все завершилось саме в тому курсі, який розраховувала Туреччина. Крім Туреччини, в територіальних водах України діяльність суден можуть забезпечити, нагадаю, у нас є протикорабельні ракетні комплекси «Нептун», «Гарпун», які вже продемонстрували свою спроможність, в тому числі крейсеру «Москва», і українці теж можуть продемонструвати зуби.
Пане Павле, ви, можливо, нагадайте, в якому стані взагалі російський Чорноморський флот, якщо порівнювати його з турецьким?
Давайте так. Перше, російський Чорноморський флот – це складова військово-морського флоту Російської Федерації. Він включає Північний флот, Тихоокеанський флот, Балтійський флот і Чорноморський флот. Чому ми розглядаємо от частий Чорноморський флот окремо? Тому що після початку війни, нападу Росії на Україну, турки закрили Чорноморські протоки для воюючих сторін відповідно до Конвенції Монтрьо. Воюючі сторони – це Україна і Росія з точки зору Туреччини. Ну, так як у нас військово-морських сил великих кораблів не залишилось після нападу російського, то фактично Ну і ні звідки їм прийти, ну хіба що тральщики, які спустили на воду і зараз тренуються в Британії. А так в цілому заходити нашим кораблям в Чорне море нема потреби. А от росіянам для Балтійського, Північного, Тихоокеанського флоту ці ворота закрили. Вони потусувались майже рік в Середземному морі і змушені з буквами Z на бортах, і змушені були, несолоно хлібавши, повертатись до себе назад на північ, туди во Владивосток з Петропавловськом-Камчатськом. Що в Чорному морі? В Чорному морі флагман Чорноморського флоту, найбільший корабель, крейсер «Москва», пішов на дно. Пішов на дно один з 7 великих десантних кораблів, а також росіяни втратили низку кораблів і суден, зокрема Василій Бех, це морський буксир, це така тільки назва, здається, маленьке судно. Це океанське судно, яке забезпечує взагалі діяльність кораблів в океані. І це дуже велика втрата, тим більше він зовсім новий. Ну і ще були ушкоджені чи знищені ціла низка кораблів, катерів і суден. Зараз Чорноморський флот, його основним ударним елементом є 3 фрегати, два з яких перебувають в Чорному морі, один в Середземному морі, звідки він не може повернутися. Носії калібрів, 5 підводних човнів, це теж носії калібрів 636-го проєкту, ну і більш мілкі судна, корвети, патрульні катери та інші. Десантно-висадочні засоби, ну це 6 десантних кораблів, 8, разом з двома десантними кораблями, які перед початком вторгнення ввійшли з Балтійського флоту і з Північного флоту в акваторію Чорного моря, очевидно, з метою допомогти чорноморцям в проведенні десантної операції.
Пане Павле, якщо, тобто коли, правильно так сказати, продовжать зернову угоду, я нагадаю, що раніше Росія всіляко затягувала огляд суден, якими важелями впливу на Москву цього можна уникнути у подальшому?
Ну, що стосується затримок суден, це такий штучний механізм, який видумали росіяни, і він працює відносно. Перший і найпростіший – це виключити Росію з угоди. Після атаки нашими безпілотниками Севастополя росіяни зробили жест, такий красивий жест, заявили, що вони після цього виходять з зернової угоди.
На що українці і турки сказали, що росіяни виходять, ми продовжуємо дотримуватись зернової угоди. І за той період, тиждень там, чи 5 днів, коли росіяни не були в цій угоді, було пропущено не по 3-4 кораблі, а нормально по 40-50 кораблів оглядались в Босфорі, і пробка з зерновозів розсосалася, ну, буквально миттєво. І це, ну, такий явний приклад того, що росіяни в угоді тільки з метою, щоб її якось заблокувати, якось її пошкодити. Як вони побачили, що без них угода триває і без них вона працює ефективно, вони повернулись в угоду знову. Якщо не хочуть, хай йдуть.
Про важелі впливу, чи може якимось чином Туреччина впливати на Росію? Я маю на увазі певні неприємності влаштовувати, наприклад, в Сирії чи на Кавказі, чи може це бути серйозним козирем?
По-перше, Туреччину треба говорити спочатку про Організацію Об'єднаних Націй. Повторюсь, угода тристороння. Гарантом угоди виступає Організація Об'єднаних Націй як союз більшості держав світу, як найвпливовіша в світі організація. І той, якщо росіяни йдуть поперек, розривають угоду, яку гарантує Організація Об'єднаних Націй, ну це такий дуже красномовний жест, в тому числі своїм потенційним партнерам і союзникам в Азії і в Африці, що власне Росії насправді на них начхати і наплювати. Це дуже серйозний факт. З іншого боку, Туреччина в Чорному морі має цілу низку механізмів впливу на Росію, крім військових. І я не говорю навіть про торгові якісь обмеження чи преференції. Туреччина може, перше, обмежити, різко обмежити, і давно це треба було, експорт українського зерна, краденого зерна з портів Криму і Азовського моря. Звідти росіяни в Туреччину, відома ця група суден, які вивозять українське, крадене українське зерно. І турки можуть це легко обрубати, вони не обрубають цей механізм тільки з меркантильного інтересу. Якщо виникне політична ситуація, цей механізм буде швидко підрізаний. Друге, це нафтовий трафік. Один з основних маршрутів нафтових перевезень – це з Новоросійська і Волни, там поруч невеличкий порт.
Пане Павле, і третє, що це?
Третє – це обрізання нафтового трафіка російського, більш жорстке дотримання ембаргових обмежень
Дякую, пане Павле, дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
Європейського Союзу щодо Росії і Туреччини.
Та Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на прямому зв'язку.